Вісім пожежних машин, серед яких цистерна для води на тринадцять тонн, двадцять п'ять сучасних легких і міцних кевларових касок, п'ятнадцять бронежилетів, вогнетривкі костюми, розраховані на температуру від вісімсот градусів, а також тридцять сучасних електрогенераторів. За всебічного сприяння військової адміністрації міста криворізькі рятувальники отримали від норвезьких колег значне поповнення своєї матеріально-технічної бази.
Нове обладнання прийшло з Норвегії, яке суттєво покращило роботу наших рятувальників, які зараз, в період війни, у них дуже зросло навантаження в роботі стосовно викликів на пожежі після обстрілів, розбір завалів і тому подібне. Дуже дякую військовій адміністрації за допомогу та підтримку, а також нашим норвезьким партнерам, які нам допомагають гуманітарною допомогою.
Загалом від початку широкомасштабного вторгнення Росії криворізькі рятувальники вже отримали двадцять шість спецавтомобілів, які раніше мали норвезьку прописку і які нині виконують поставлені перед ними задачі на відмінно. А ще військова адміністрація Кривого Рогу передала героям п'ятдесят кевларових захисних шоломів, більше ста бронежилетів, тридцять комплектів бойового пожежного одягу, паливо, спецзахист для піротехніків, саперів та сухпайки. Цього разу ДСНСники отримали одну тонну консервованих харчів для груп, що працюють на виїзді.
Укріплення матеріально-технічної бази ось такими автівками, які ви зараз бачите, це дуже важливо. Це і автівки, це і генератори, це і спеціальні вогнестойкі костюми, які можуть тримати більш ніж вісімсот градусів тепло. Пам'ятаєте, коли у нас були значні влучення по нафтобазах, вони на таких пожежах дуже важливі. Тому Д С Н С розвивається, йде вперед. Ми завжди будемо допомагати.
Криворізькі рятувальники не тільки успішно ліквідовують наслідки пожеж та ворожих прильотів по енергетичним об'єктам. Наші герої без зброї займаються розмінуванням прифронтових громад Дніпропетровщини та деокупованих територій Херсонщини. На їх рахунку чотири тисячі знешкоджених боєприпасів. Загалом надзвичайники Кривого Рогу за час війни здійснили три тисячі триста виїздів, ліквідували тисячу дев'ятсот пожеж, в тому числі і ті, які спричинили ворожі обстріли. Олександр Фефілатьєв, Борис Торохтій, Перший міський.